На зв'язку з нашою студією Роман Андарак, заступник міністра енергетики України. Романе, вітаємо вас.
Вітаємо. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, розкажіть, будь ласка, яка головна мета ініціативи «Турбуйся та модернізуйся, пройдемо зиму разом»?
Україна вже третій рік живе в умовах цинічного енергетичного тероризму Росії, коли росіяни направляють свої ракети на цивільні енергетичні об'єкти, і ми спільно з міжнародними партнерами бачимо, що їхня мета – це завдати шкоду мирному населенню, населенню, заставити нас страждати. І е, наші зусилля, як Міністерство енергетики, в співпраці з солідарності з нашими партнерами, ми робимо все для того, щоб відновити енергопостачання, електроенергію, постачання газу, тепла в оселі наших громадян. Разом з тим ми розуміємо, що ці зусилля будуть неповноцінними без залучення широкого суспільства, без залучення громадян, без залучення бізнесу. І е, мета цієї кампанії – це, власне, донести до, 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 до широкого кола, що можна зробити, які кроки можуть бути вжиті на рівні е, звичайних українських сімей, на рівні малого, середнього підприємництва для того, щоб забезпечити е, себе електроенергією, для того, щоб знижити своє е, споживання, таким чином зменшивши навантаження на систему і е, допомогти нам відновити систему чи енергоживлення якомога швидше.
Пане Андарак, а чи є у вас статистичні дані, наскільки відповідально українці ставляться до споживання електроенергії?
Загалом українська нація дуже відповідальна, але, на жаль, наші громадяни живуть в цілій масі, в купі різних проблем, яка на них звалилася у зв'язку з військовою агресією. І цілком очевидно, що енергоефективність не настільки для них, вони вважають, не настільки актуальною. Лише вісімнадцять відсотків громадян, за даними досліджень, вважають, що енергоефективність має бути для них пріоритетом. При цьому тридцять відсотків енергії споживається власне домогосподарствами. Саме тому ми вдячні нашим партнерам Dixie Group, які практично з першого дня війни були поруч з нами, завжди допомагали, за те, що вони взяли цю ініціативу і мають намір показати нашим людям, як щоденна економія електроенергії може зробити внесок в стабільність нашої енергосистеми і нашу енергетичну стійкість. А ми вважаємо, що якщо всі долучаться до цієї ініціативи, чи хоч трошки вживатимуть заходів, ми можемо скоротити енергоспоживання аж на тридцять відсотків завдяки досить простим, проте ефективним рішенням.
І от якраз про ці рішення хотів у вас спитати, які конкретні дії можуть зробити українці для того, аби сприяти безперебійній подачі електроенергії в наші домівки, і де можна знайти поради або рекомендації щодо того, як це краще робити?
Ми розуміємо, що немає універсального рішення, яке буде застосовуватись для кожного громадянина. Саме тому наша мета як уряду показати ті можливості, створити можливості для е, тих е, ситуацій, які потребують зменшення енергоспоживання. Якщо ви пам'ятаєте, минулого року ми провели кампанію заміни ламп розжарювання. Ми е, спільно з парламентом е, скасували ввізне мито П Д В на імпорт енергетичного обладнання. Була запроваджена програма безвідсоткового кредитування для встановлення сонячних панелей на домогосподарств. А мета наша зараз – це поінформувати про ці можливості, зробити їх більш доступними з використанням тих каналів, які є, з використанням вашої аудиторії, але і зробити площадку, на якій би всі ці можливості, як поради, так і можливості, були доступні, були доступні умови, контактні телефони, які документи потрібні і так далі. А для цього створений спеціальний сайт, який називається енергопоради крапка діксі груп крапка орг. Він буде доступний на нашому сайті, на сайті Міністерства енергетики, можна, можна буде для, на нього вийти і е, подивитися, що кожен може зробити в межах своїх можливостей. Також я хочу нагадати, що є лінія е, гаряча «Струм», е, на яку можна подзвонити за коротким номером п'ятнадцять сорок дев'ять і отримати всю інформацію е, про фінансову підтримку, поради з раціонального використання електроенергії, загалом про стан системи і так далі.
Дякуємо вам за інформацію. Роман Андарак, заступник міністра енергетики України, був з нами на прямому відеозв'язку. І говорили ми про енергетичну кампанію взаємної допомоги «Турбуйся та модернізуйся. Пройдемо зиму разом».